Контакт з собою або розрив контакту із собою. Є ситуація, а є моє реагування на дану ситуацію. Я можу, те, що я говорю з людиною, наприклад, ситуація, діалог, розмова. Я можу до цієї кар-, до цієї ситуації бачити в думці образи, звуки, картинки, почуття, кольори, як вона виглядає, що я відчуваю, субмодальні коди ен ел пі, в двох словах скажу. А можу не мати цього відчуття, що я бачу образи, звуки, не тренувати. Я не буду цього бачити, тому що, наприклад, якщо я не знаю цього, то я і не можу це тренувати. Це для мене не є важливо. Але коли я тепер розумію, що ен ел пі існує, і воно подає нам у вигляді образів, звуків, відчуттів все, що відбувається, кожна ситуація, вона передає певний, певний набір субмодальних характеристик. І ці всі субмодальні характеристики, до чого вони кріпляться, щоб не було розриву контакту з реальністю, не було розриву контакту з собою. Що таке розрив контакту з реальністю? Це коли я спілкуюсь з людиною, але не вникаю в думання того, з чим зв'язана в цьому дні. Тобто не якорю, не зачіпаю до міжнародних днів цю подію, яка зараз відбувається. Її заякорити, зачепити. Зачепити за міжнародний день, день народження, зачепити її до чого? До тижня, який це зараз тиждень відбувається, який це тиждень в історії мого життя, чим він особливий, а минулого року чим цей тиждень був особливий. І коли я бачу цей тиждень в історії мого життя, він був дев'яте-п'ятнадцяте, наприклад, квітня по ідеальному стандарту тижню, бо є різні варіанти тижнів. Це такий ідеальний, коли є рівно сім рядів, тобто перше січня – це понеділок, перший ряд всіх понеділків, друге, третє, четвертий і сьомий – це сьоме січня, розпочинає останній ряд, сьомий кабель. Тоді протікає сім кабелів, і серед них ідеальна послідовність. Бо починається перше січня з першого, з першого дня тижня, з понеділка. І, друзі, розрив контакту з реальністю. Тобто є <laughs> присутність пам'яті, а є забування. Тобто не пам'ятаю, забула, не пам'ятається, не тримається в пам'яті, забувається, вилітає з голови. Було, забула, не пам'ятаю, про що говорили, та нічого важливого. А буває так, що ви пропитуєтеся субмодальними кодами ен ел пі, тобто, попри те, що ви просто говорите в ситуації з людиною, спілкуєтеся, ви ще берете і цю інформацію відстежуєте в голові, а в голові які образи, звуки, я бачу тебе, ти стоїш переді мною. А в голові що я бачу? Це дві реальності, що я бачу в розмові з тобою, я бачу тебе, ти вдіта в тому, в тому. А всередині мене що відбувається? Там є інша трішки реальність, інші образи, звуки, відчуття. І це треба якраз глибинно розуміти для того, щоб розвивати